Привіт, любі дорогі стрільці! Це ТароПрогноз на серпень 2025 року. Сьогодні у мене 4 колоди таро і з кожної витягну для вас по 2 карти. Давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде місяць серпень для вас, які енергії пануватимуть. Так, оп. Перша колода і перша карта для вас. Десятка жезлів. Стрільці, дорогенькі, щось буде завершуватися в вашому житті. І завершуватися буде такий етап, коли вам було важко, ви тягнули на собі багато всього. Така ноша на плечах, ми бачимо, людина несе багато, іде вперед. Оцей період такої важкості буде завершуватися у вашому житті, і попереду ми бачимо тут такий замок, прекрасне, чудове життя буде починатися у вас. І ви зможете це, людина іде, несе свої надбання, хоч цей період завершиться, ви візьмете тільки те, що вам служить, все залишите позаду, те, що вже віджило, те, що вам не служить, це все залишиться в минулому. І попереду ви йдете в своє майбутнє, у таке світле майбутнє, дуже світла, хороша карта. А коли ви берете свої надбання, йдете вперед, ви розумієте свою цінність, ви знаєте, що ви пройшли цей шлях, це як закінчити школу, почати, і там, наприклад, далі ви йдете вчитися, далі і буде інші випробування, інше, але воно буде вас піднімати кожен раз на новий вищий рівень. І ви йдете легко, ви все зможете. Так, вам буде... О, випала карта сама. Давайте, раз вона випала, прочитаємо її. Трійка. Трійка пентаклів – це про гроші. Грошей стане більше. І це про те, що ви попадаєте як в таке оточення однодумців, коли вам добре, втрьох ви щось плануєте, коли втрьох складаєте якийсь бізнес-план, ідете, або ви набираєте свою команду. Це коли ви створюєте свою команду, вибираєте людей. Тут якби і переписка, і, можливо, це коли ви розширення, коли ви розширюєтеся, це є фінансове таке розширення. І також це є, коли ви попадаєте в якусь, ви здаєте екзамени, вас приймають на роботу, або ви стаєте тою людиною, яка приймає на роботу. Ви набираєте собі команду, або вас беруть в команду, коли ви попадаєте в команду, і там вам добре. Це як команда однодумців, це як люди, які мають спільну мету, дивляться один бік, роблять одне й те саме. Це така командна гра.
От я забула це слово команда і думаю, як правильно пояснити. Не буває, що таке легке слово не приходить. Це як командна гра. І це як виступати, показати себе, проходити співбесіду. Бачимо, що тут людина сидить, пише, ви готуєтеся, ви підготавлюєтеся. Це така підготовка, це як початок, коли ви це плануєте, це робите. Бо трійка – це ще не результат, це тільки план, це коли ви збираєте команду, коли ви втрьох придумуєте якийсь бізнес-план, щось робите. Або от ви пишете тут резюме, тому що ви хочете попасти на роботу, проходите співбесіди, здаєте екзамени. Це отакий початок, але початок розширення, масштабування. Так, чудова карта, тому що трійка пентаклів – це чудова карта, коли ви чітко знаєте, чого ви хочете, у вас є підтримка, ви не один, а тут мінімум 3 і більше людей, і це завжди про команду, про оточення, яке дивиться в один бік. Так, наступна колода. Або ще пентаклі – це іще про джерело доходу, можливо, 3 джерела доходу. А рицар пентаклів. Рицар пентаклів – це також стрільці, дуже хороша грошова карта. Ви йдете вверх, ви піднімаєтеся, ви маєте підтримку, ви на коні. А у вас є підтримка і грошова підтримка тут іде. Або, якщо це ваша тема рицар на коні, це такий рицар, стабільний, хороший чоловік іде у ваше життя. Молодий, тут про молодість, <laughs> молодий, але вже такий дуже надійний. Надійний і знає, чого хоче, і має гроші, щедрий. А це також про ваших дітей, якщо у вас вже дорослі діти, це коли діти вже, ви радієте успіхам своїх дітей. Уже така самостійність, є підтримка, але діти вже стають самостійними, і ви радієте успіхам своїх дітей, і діти вже приносять, уже самі собі не приносять, а вже мають якийсь статус, мають якусь стабільність, тому що це про стабільність, коли стають на ноги, вже якийсь такий крок ще вище. Так, наступна карта. П'ятірка, о, ні, сімка, сімка чаш – це майбутнє, це і ваше майбутнє. І коли ви не дивитеся назад, коли ви не повертаєте голову назад, коли ви живете тут, зараз і йдете вперед. Тут зараз це про чаші, 8 повних чаш, ваші надбання. Це так, як і початок Початок, тут ніби людині важко, багато на собі несе, але це дає результат, тому що ви продовжуєте, ви можете, ви цю ношу все ж таки, тут карта не є така, тут людина одною рукою тримає свою ношу. Одна рука в неї вільна, тільки одною, тут ніби 10 жезлів вона підняла, але одною рукою тримає. Тобто вона може, їй це по плечу, вона це несе на одному плечі навіть. І тут це знову ж карта такого майбутнього, іде далі людина, проявляє всю свою мудрість, бо червоний колір плаща, він символізує мудрість. Іти вперед. Є тут перешкоди у вигляді річці, але ця річка має, ви її можете перейти, ви можете подолати всі перешкоди. І такі перешкоди – це як завдання, вам тут навіть цікаво, бо карта емоцій, вам навіть буде цікаво проходити цей шлях, залежно від того, як ви будете дивитися на це, на ці свої перешкоди. Є такі знання, що кожна якась перешкода, кожне завдання в нашому житті, або люди це ще називають як проблеми, але насправді це завдання, тому що наше життя було би нецікавим без завдань. І якщо ми це сприймаємо як уроки життя, ці наші проблеми, наші завдання, коли ми їх вирішуємо, от ми маємо якесь завдання, і коли ми його вирішуємо, ми отримуємо велике задоволення. Я це зробив, я це змогла, і в цьому і полягає наш життєвий шлях. І він тому цікавий, тому що ми не знаємо, що чекає нас завтра, ми навіть не знаємо, що чекає нас через годину. І це також чудово, це також надає нам такого радості в житті, тому що це є якась таємниця, яку ми відкриємо, буде новий день і будуть нові події, нові сюрпризи. Так само і ця карта, карта емоцій, і карта, коли ви дивитеся вперед, дивитеся в своє майбутнє, і ви знаєте, що, куди ви йдете і що ви робите. Хоча людина йде тут якби ще темно, незрозуміло, тобто є якась таємниця, але людина йде, не оглядається назад, йде вперед. Хотіла провірити мікрофон, чи включений. Так. Наступна колода. Дивимося, ох, карта сама випала. Яка чудова карта, шістка. Шістка чаш, знову чаші, і чаші це про емоції. Шістка чаш – це про друзів, це про підтримку, це про те, що вас люблять, ви потрібні. Тут є підтримка, є допомога. І це так, як зустріти Старого друга – це як людина з минулого вашого, яку ви хочете бачити, яку, можливо, ви зустрінете однокласника когось, і вам буде приємно спілкуватися з цією людиною. Це така карта минулого, але такого приємного, ніжного. Можливо, якийсь друг проявиться, вам напише. А людина з вашого минулого вам напише смс-ку, вам буде приємно почути, як справи цієї людини, як життя, вам буде чим поділитися. Це коло любові. Ви відчуєте, що вас люблять. Вам буде цікаво, вам буде тепло розмовляти з тими людьми, чи може просто ви відкриєте альбом і будете дивитися може ви поїдете в ті місця, де вам добре було, де вам було приємно, якісь рідні запахи, ніжні запахи. Це як побувати у батьківському будинку, бути в тих місцях, де отой рідний запах, такий запах дитинства. Чудових карти. І так, ще одна. Чудові такі енергії будуть. Ще одна карта. П'ятірка, Ієрофант. П'ятірка – це карта вчителя і учня. Можливо, ви станете тим вчителем, пораду якої будуть слухати, вас будуть питати, тобто, коли вам задають питання, ви потрібні, ви стаєте тим вчителем, потрібною людиною, коли вам задають питання, потребують вашої поради. Або ви будете учнем, ви зустрінете свого учителя, ви почуєте людину, можливо, онлайн, хтось говорить, вам приємно слухати, і ви чуєте те, що вам треба. Це як навчитися чогось, пізнати ту інформацію, яка вам потрібна, яка вам була необхідна. Людина-вчитель, яка, можливо, своїм прикладом, своїм розмовом показує і розказує те, що потрібно вам, як хочете ви. І також тут є сходи вверх, коли ви піднімаєтеся по сходах вверх, перехід на новий рівень, приходять якісь потрібні знання, які піднімають вас вверх, або ви станете тою людиною, яка починає вести прямі ефіри, транслювати уже свої знання. Ви вже дозріли, переходите на новий рівень, ви вже набралися знань і ви відчуваєте, що ви вже можете передавати знання іншим. Так. І остання колода для вас, дорогенькі стрільці. П'ятірка. П'ятірка мечів – це про внутрішню таку боротьбу. Перехід, це карта переходу. Ми бачимо, що хоча людина така трошки пошарпана, змучена, але стоїть твердо на ногах і ще має здобуття. Ви якийсь шлях, перехідний такий шлях, ви вже проходите. П'ятірка – це вже перехід на новий рівень також, перехід, зміна в житті, будуть якісь переміни в житті у вас, але це буде для вас на краще, тому що ви тут переможець, тут людина не втратила в цій такій боротьбі, а ще примножила, у вас вже три мечі. І це ще карта, коли ви, можливо, мали надію на якусь людину. Вам хтось щось пообіцяв, ви, але не виконали такі свої обіцяння. У вас тут нема підтримки, ви тут один. Коли ви розраховували на якусь командну боротьбу, що ви будете в команді, є якась підтримка, тут, якщо буде якась ситуація, підказка така: надійтесь на себе, беріть все в свої руки. Ні, підтримки не буде, це суто така ваша робота, яку ви маєте зробити, і ви з тим справитеся на відмінно. Не просто справитеся, ви ще і примножите. Людина ще й переможець, стоїть твердо на своїх ногах і ще й примножила це все. І так, остання карта для вас, дорогесенькі, дев'ятка пентаклів. Стрільці, розкішне життя, так як ви любите, дорогенькі, розкішне життя, життя наповнене змістом, оптимізмом, можу собі дозволити. Це прибутки, це коли ви отримуєте навіть більше, ніж ви очікували. Це матеріальна карта, коли ви можете собі дозволити. І це карта відпочинку, коли ви можете собі дозволити відпочинок навіть дорожче, ніж ви планували. Це така карта розкоші, райського життя, насолода від життя. І це здійснення бажання, покращення життя. Дивіться, як людина тут себе добре почуває, повністю оновлена і може собі дозволити, і ви собі зможете дозволити. Це ваші труди, це заслуга ваша, коли ви отримуєте нагороду. Дорогенькі стрільці, це чудово. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, дуже чудовий місяць. Серпень буде для вас. Діліться в коментарях.